Доброго дня усім, я Paintinator Rex, і сьогодні ми розглядаємо, як створити вологу палетку вдома. Бо волога палетка – це дуже важлива річ, яка допомагає створювати гарний ефект блендінгу та зберігати фарби довше. Отже, який краще брати бокс? Найзручніший – це прямокутний бокс з низькими бортиками. І обов'язково з кришкою, щоб зберігати палетку та фарби на ній вологими протягом тривалого часу. Треба бути обережним з металевими боксами, вони мають бути або нержавіючі, або вкриті захисним шаром, що запобігає утворенню корозії металу. Дуже зручні у використанні коробки, як з-під Ferrero Rocher. Моя, на жаль, тріснула. Коробку з тріщинами не варто використовувати, бо буде протікати вода. Плюс швидше випаровуватиметься волога. Часто за основу беруть такі фудбокси. Вони краще зберігають герметичність, але борти в них доволі високі, тому вони не дуже зручні у використанні. І ще один варіант – це коробка з-під старого аерографа. Тепер щодо наповнення. Воно доволі просте. Спершу це вологопоглинаючі серветки. Вони гарно всотують воду і довше її зберігають. Також найкраще, щоб вони були трохи більші за розміром, аби при відрізанні могли заповнити простір. Але якщо ви, як і я, не знайшли такі, то порожні місця можна заповнити відсутніми шматками, і на якість зберігання це не вплине, бо серветка розбухне після додавання води. Далі додаємо безпосередньо воду. Треба залити трохи більше, ніж може поглинути серветка, щоб пергамент краще пристав. І останнє – це пергамент. На відміну від звичайної палетки з паперу, він не розмокає ані від фарб, ані від води, і волокна паперу не залишаться на пензлику. Кухонний пергамент продається майже усюди. Готова палетка може зберігати фарби вологими протягом кількох діб, а якщо її зберігати в холодильнику, навіть тиждень. Отже, це все на сьогодні. Дякую за перегляд і гарного вам дня!